У когось ранок починається з кави. Родині Липицьких не до спокійного сніданку. Вже 3 роки поспіль кожен вівторок і п'ятницю вони годують тих, хто живе на вулиці і має потребу у підтримці. Справ багато, встати потрібно рано, аби встигнути все підготувати до обіду.
7:30 ко мне моя сестра пришла, Саша, мы, ну, встали, приготовили кашу для них, заправили маслом, потом суп приготовили и как бы чай. И все подготовили. Сосиски порезали, чаек. По вторникам мы только бездомных стараемся кормить. Ну, если малообеспеченные приходят, там в основном бабушки, куда их денешь уже. А в пятницу мы конкретно всех и малоимущих, и бездомных кормим.
Цього дня очікують близько 30 людей. Узимку цифра доходить до 80. Благодійною справою Валентин з дружиною займаються за власні кошти. Ідея виникла спонтанно, сидячи з друзями за чаєм. І хоча люди вони середнього достатку, до того ж мають троє дітей, їжі бездомним завжди вистачає, іноді навіть залишається. Кажуть, це схоже на Боже благословення.
А колбасу положила?
Поки Олена з сестрою Олександрою готують пакунки з їжею, Валентин очікує транспорт. На допомогу у цьому питанні приходить друг, теж Валентин, Теска. Усіх своїх підопічних Валентин Липицький знає особисто, навіть розмір одягу та взуття. Спеціально веде картотеку, так би мовити, своїх. Облік допомагає не тільки йому, а й поліції Дніпровського району.
И мы ведем списки. У нас бывает даже милиция приходит, потому что бывает, они бездомные умирают. Вот в том году, по-моему, у нас только четверо наших умерло, и человека три или четыре сварилось прямо на трубах. Ну, то есть вот им нема где жить, он кто под ларьком уснул и не проснулся, уже замерз. Кто был на теплотрассах, на трубах, прорыв трубы, не смог выбраться, сварился прямо. Вот приходили ко мне неоднократно с уголовного розыска ребята, которые занимаются этими расследованиями, ну, там, опознают этих трупов. Приходили ко мне, брали, я им скидывал эти картотеки, ну, я их до сих пор веду, всех записываю, имя, фамилия, отчество. И для себя, чтобы знать статистику, на скольких мне готовить. И так, в общем, чтобы если это где-то кому пригодится.
Дорогою Валентин вже традиційно заїжджає до хлібопекарні. Тут людина, яка бажає залишитись анонімною, безкоштовно жертвує для благодійної справи хлібобулочні вироби, причому кожного разу у такій кількості, скільки буде необхідно.
На каждый раз, когда будете кормить, хоть каждый день, говорит, кормите, ну, насколько у нас будет возможность. Она говорит, я буду вам постоянно давать хлеб.
Біля колишнього кінотеатру «Супутник» потихеньку сходяться люди. Спочатку побоюються камери, проте з часом звикають і навіть самі підходять до нас, аби висловити подяку своїм благодійникам.
Я им очень благодарна. Не то, что именно они кушать там привозят, а то, что, говорится, действительно какое-то духовное есть.
Леонід тут тільки вдруге. Дуже здивований, що у наші складні часи, коли всі переживають кризу, знаходяться небайдужі серця, здатні до співчуття, розуміння і підтримки, якої саме цій категорії людей так не вистачає.
Если бы не теплая пища, мы бы давно уже поумирали здесь половину. А так хоть какая-то горячая пища она попадает. Мы едим с мусорки. Что нашел, то скушал.
А оно все холодное. Спим на улице. Холодно. А так я подошел, и горячая пища.
Правила суворі – випив, на обід не приходь. Хоча у міцний мороз все ж роблять виняток. Багато з цих людей і самі вже перестали бачити у собі образ людини. Валентин з дружиною не просто опікуються ними, годують, приносять одяг, а допомагають повернути віру у себе.
Но я всегда вам буду говорить о том, что есть возможность изменить свою жизнь. Она есть. Было бы желание, было бы хотение. Так или нет? Я всегда говорю, что было бы ваше желание, вас было бы здесь гораздо меньше.
Тут у кожного своя складна історія. Звісно, більшість з них опинились у такій ситуації через власну слабкість. Проте Валентин не любить над цим розмірковувати. Для нього важливіше зберегти своє милосердне ставлення до них.
И кроме как нас, людей, если у нас нет сочувствия, нет милосердия, нет вот этого открытого сердца, им никто не поможет. Простых людей. Я сейчас не говорю за правительство, не хочу там ничего говорить, ни за богатых ничего не хочу говорить. Я хочу говорить просто за тех людей, которые живут ну, вот здесь, в Херсоне, в этой среде, которые могут поделиться теплым свитером, тарелкой горячего супа, не выйти с подъезда, толкнуть его ногой, пошел вон, какой бы он ни был, пьяный, какой, это человек в первую очередь.
До благородної справи долучаються і інші люди, які бачать таке безкорисливе служіння.
Частный предприниматель один Андрей, он также постоянно помогает какими-то продуктами, кашами, вермишелью. Ну, то есть есть те люди, которые, кстати, ну, через вот такие вот передачи, через какие-то вещи видят это, и они остаются безразличными, они просто как бы откликаются на это. Вот ребята здесь из ларька, они бывало летом выносили мороженое, ящиками ставили, говорят, разбирайте там. И каждый, ну, мы раздавали каждому по мороженому.
Зараз у Валентина стоїть проблема, яка потребує швидкого вирішення – приміщення для бездомних взимку. З цим проханням він звертався до херсонського міського голови допомогти хоч чимось. Поки що на відповідь чекають. Проте родина Липицьких все ж таки не залишає сподівання, що з Божою поміччю і цю ідею втілять у життя.